Друзі, привіт! Вчора ми підвели підсумки нашого масштабного конкурсу до двадцятиріччя компанії. двадцять переможців було обрано рандомно і, як завжди, чесно та прозоро. Але під час переписки з переможцями з'ясувалося, що п'ять з двадцяти випадково обраних переможців не є абонентами мережі Кристал Телеком. А це головна умова участі. Наші конкурси ми створюємо саме для вас, наших любих абонентів. Тому прямо зараз ми переоберемо п'ять щасливчиків. Поїхали! Ну що, друзі, ми розпочинаємо. Зараз ми дізнаємось, до кого поїде роутер Netis N три. Натискаємо старт. Це у нас буде коментар. Тетяна. Так. Тетяна на нас підписана. Зараз ми дізнаємось, чи є відмітка в сторіс, точніше, чи була вона. Так, шістнадцятого червня Тетяна зробила відмітку в сторіс. Тетяна, ми вас вітаємо. Роутер Netis N три їде до вас. Так, е, наступний переможець отримає приставку Inext T V п'ять. Так, Валентина. А, Валентина на нас підписана. І у Валентини також шістнадцятого червня був репост, е, нашого поста. Ми вас вітаємо. Приставка Inext T V п'ять їде до Валентини. І друга приставка Inext T V п'ять, сподіваємось, зараз також поїде до, до Олени, яка виконає всі умови. Так, Олена на нас підписана. В середу Олена робила, е, репост. Це означає, що Олена виконала всі умови. І, е, до Олени їде приставка Inext T V п'ять. Ми вас вітаємо, Олена. Далі наступний переможець отримає місяць безкоштовного інтернету. Так, а, за нами стежать. І чи був репост? На жаль, репосту немає. Бачите все самі. Обираємо наступного переможця. Так, Сергій на нас підписаний.
На жаль, на жаль, репосту немає і місяць безкоштовного інтернету. Сподіваємось, зараз буде переможець, який виконав правильно всі умови. Олександр, так, за нами стежить. На жаль, репосту немає. Так, Ніна. Ніна за нами стежить. І зараз ми дізнаємось, чи був репост. Бо якщо так, то місяць безкоштовного інтернету, на жаль, не, не буде нараховано Ніні, бо репосту немає. Так, Катерина. Катерина на нас підписана. Так, у вівторок була згадка в Катерини. Ми вас вітаємо. Місяць безкоштовного інтернету вам буде нараховано. І далі наша брендована флешка, це останній п'ятий подарунок, поїде. Так, Ігор, а, зараз ми дізнаємось, чи стежить за нами. Так, Ігор за нами стежить. І зараз ми перевіримо, щоб надіслати повідомлення, і дізнаємось репост. На жаль, репосту немає. Ігор не отримує нашу брендовану флешку. Так, Олександр за нами стежить. Зараз ми перевіримо репост. Від Олександра також немає репосту. Просто обираємо наступного переможця. Юрій. Так, Юрій за нами стежить. На жаль, у Юрія також немає репосту, дуже прикро.
Так, за нами стежать. І зараз ми дізнаємось, чи був репост. А, так, нуль першого нуль п'ятого була згадка в сторіс, але уточнення, це, це травень, зараз у нас червень, тому відмітка в сторіс не до цього конкурсу. Е, на жаль, умови до цього конкурсу не виконані, і ми обираємо іншого переможця. Так, Сергій. Сергій на нас підписаний. І зараз ми дізнаємось, чи виконав Сергій умови. А, так, тут тільки весняний конкурс. Сергій не виконав умови е, до нашого двадцятиріччя конкурсу, тому це означає, що ми обираємо переможця далі. Так, на нас підписані. Репосту немає, на жаль. Так, Дарина. Дарина на нас підписана, і зараз ми дізнаємось, чи був репост. Бо якщо був, то наша брендована флешка поїде до Дарини. Так, двадцять четвертого червня був репост від Дарини. Дарина, ми вас вітаємо. Наша брендована флешка їде до вас. Ми зараз всім напишемо в особисті повідомлення в Інстаграм, тому залишайтесь на зв'язку. Дякуємо всім за участь та вашу активність.